Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд замовлення, розпаковочка. Замовлення було по ось такому каталогу лютий місяць. Замовляла 21 числа і ось тільки сьогодні прийшло замовлення. Замовляла по цьому каталогу. Чомусь каталоги в мене на березень місяць не прийшли. Треба дзвонити на гарячу лінію, питати, де мої каталоги. Але ось прийшов іще ось такий каталог. Це каталог аж на квітень місяць, аж через місяць, не на березень, а на квітень. Четвертий каталог. Зроблю обов'язково огляд на цей каталог. Я вже його подивилася, багато цікавого є. Ось. Так, і що ж мене замовили? Ось така шампунька серія Naturella в об'ємі 700 мл. Так, замовили лосьйончик, такий дуже приємний аромат тропічних фруктів. Об'єм 400 мл. Дуже приємний такий легенький фруктовий аромат. У мене вже неодноразово повторюють саме цей аромат. І ось такий кремчик, такий ж самий. Так, замовили ще ось таку новиночку, гель для душу, об'єм 250 мл з лимончиком. Дуже такий приємний аромат, освіжаючий. Також з таким ароматом лимончика спрей для тіла Body Mist в об'ємі 100 мл. Такий свіженький, освіжаючий, гарний. Зараз, як трошки прийде тепло, стане тепло, дуже актуально будуть такі свіженькі аромати. Так, що в мене ще замовили? Замовили набір новиночки ось таку. Це в нас парфумований лосьйон та парфумована водичка Love You Connect. Дуже класна, хочу собі також замовити таку водичку. Дуже приємний аромат в цій парфумованій водичці, нотки мандарина, ніжної такої приємної троянди і сандалове дерево. Ось дуже приємний аромат, парфумований лосьйончик, який тут об'єм 125 мл. Ось.
Класний. Собі також хочу замовити. Такі приємні аромати. І ось <laughs> замовили мене такий парфум чоловічий. Повторюють клієнти вже в мене цей парфум неодноразово, але така неприємність в мене вперше. На Укрпошті <laughs> полилась із іншої посилки, ну, щось намочилося. Так, трошки постраждала коробочка. Погано, що не всі аромати. Ось, бачите, не знаю, забере клієнтка чи ні. Якщо ні, тоді залишу в собі її. Парфумчик свіженький, хороший аромат. Об'єм тут 100 мл, аж великий такий. Сам парфумчик, все добре з ним, просто що намочилася коробочка. І так я прийшла, і є такий гарний, <clears throat> точніше, геть зовсім не гарний сюрприз мене очікував. Такий, не знаю, зроблю <laughs> клієнтці свої ще додатковий якийсь подаруночок. Так, дуже прикро, що так вийшло з водичкою, але ж це таке. Бувають сюрпризи на новій пошті, ой, на Укрпошті. Так, і ось не будемо горювати, як кажуть. Хочу спробувати ось таку сироватку. Була в каталогу лютому дуже хороша ціна на неї. Це корекційна сироватка для обличчя із саліциловою кислотою і біотином. Хочу спробувати така сироватка. Як вона себе покаже, не знаю ще. Так, ось такий кремчик. Також хочу випробувати його. Це кремчик, який підходить для будь-якої шкіри, для будь-якого віку, з вітаміном D, такий зволожувальний, гарний. Багато чула про цей крем, багато хороших відгуків. Хочу також спробувати такий кремчик. Так, ось ще сироватка прийшла така, о, точніше, система 2 в 1. Ліфтинг ефект з протінолом. Також підходить для будь-якої шкіри, для будь-якого віку. В цій системі є крем навколо очей, тобто зараз покажу, як виглядає. Ось так виглядає крем.
Має всередині крем для верхньої повіки, ось, і крем для шкіри під очима. Ось такі два різні креми, отак воно виглядає. На кришечці тут іще позначено, щоб розуміти, для верхньої повіки і під очі. Ось так. Я вже випробувала цей кремчик. Про цей гель поки що не можу нічого сказати, а от крем, який під очі іде, ця частинка, мені дуже сподобався, дуже приємний такий крем, ну, класний. От саме крем класний, а от гель поки ще не можу сказати. Ще тільки випробовую його. Як покористуюся, скажу свої відгуки в відео порожні пляшечки. Також замовила, хочу спробувати парфумовані такі кулькові дезодоранти. Спробувала Фарвей і Персів. Ну, як Персів для мене він сильно солодкий, як для дезодоранта. Персів просто супер класний, рекомендую. Хочу спробувати ще Little Black Dress, такий хороший аромат, і Пурбланка. Ось такі два парфумовані дезодоранти. Була хороша ціна, по 75 гривень, начебто, були в лютому місяці. Якщо береш парну кількість, там знижечка була. Ось, замовила два. Так, і ще була гарна пропозиція за 119 гривень. Мене замовили три штучки таких. Це олійка для губ. Також одна із них трошечки потерпіла. То я якраз одну замовляла собі, тож <laughs> заберу цю собі. Зараз, хто не знає, зараз покажу. Ось так виглядає сама олійка. Є іще в такому блискучому форматі, але ось замовили тільки саме ці, всі одинакові. Такої ніжна квітка. У мене вже одна така закінчилася. Десь вистачає цього Цього об'єму вистачає приблизно, ну, на місяця 3-4 так точно. Ось. І мені дуже вона подобається, вона, навіть якщо б там гривень 200 там коштувала, все рівно я б її купувала, тому що вона коштує своїх грошей, вона дійсно класна, довго залишається на губках. Ну, мені дуже вона подобається. Дійсно, це найкращий бальзамчик для губ, що можна було взагалі придумати. Ось, іще замовила таку я бритву чоловічу із змінними касетами, тобто їх 5 штук, 4 запасні і одна на самій бритві. Ось, не знаю, які вони будуть. Вирішила спробувати чоловічу одну взяла і одна жіноча. В жіночій де виходить 3. Ось так. Запаковано все добре. Ось, таке в мене замовлення вийшло. Щось хороше, щось не дуже. Ну, ось такі в мене таке замовлення. Ось таке замовлення вийшло невеличке. Це перше замовлення в мене в лютому місяці. Ще чекаю ще одне замовлення по лютневому каталозі. Всім дякую за замовлення. Всім дякую, хто підписався на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, залишайте свої враження. Для мене це дуже важливо. І очікую на наступне замовлення. Думаю, також має прийти. Ось. І обов'язково зніму ще відео наступне. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.